Ну що, продаються ліжка чи так і лежать на складі?
Да поки що лежать, 60 ось таких ліжок лежить на складі, готових. Тому якщо ви шукаєте односпальне місце, надійне, міцне, з семирічною гарантією, по 4 тисячі гривень такі ліжка віддаємо. Єдине, що за 4 тисячі у вас буде не узголів'я, а така сама планочка з тої сторони поставлена. Якщо ж вам подобається з узголів'ям, є варіант за 7 тисяч, це ось такі вертикальні смужки, як на ліжку Best, наблизь покажи. І є за 8 тисяч з подушкою зйомною. Це буде коштувати тільки ліжко. Але в цілому ліжко міцне, надійне. У нас іде тут металева конструкція, тут ідуть букові ламельки, воно відразу йде на ногах. Єдине, що тільки в такому кольорі 60 штук є готових на складі. Можемо будь-куди відправити, по Києву взагалі безкоштовно привеземо. Тому можемо, до речі, скомплектувати матрасом, вийде приблизно 7500, ну там 7, 7500 можна вкластись прямо в бюджетне односпальне місце. Якщо цікаво, в шапці профілю є телефончик для зв'язку або пишіть приватні повідомлення. Зробимо все максимально швидко. Вони всі є, вам чекати довго не потрібно буде.